На телеканалі РТБ «Час новин». У студії ведучий Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Рівненські військові автомеханіки продовжують ремонтувати техніку для антитерористичної операції. Від справності цього транспорту залежить вчасне підвезення резервів, боєприпасів та спорядження.
Нам нікуди діватися, тому що люди, які там, їм воно ще більше потрібна наша робота.
Сучасний обласний комплекс з позашкільної освіти може з'явитися у Рівному.
Будуть навчальні приміщення, лабораторії, різні приміщення, які необхідні для кожного структурного підрозділу.
Звести його планують на території станції юних натуралістів. Місць, де можна святково відзначити укладання шлюбу, у Рівному побільшало. Крім міського будинку урочистих подій, з'явилася ще й зала урочистих подій при районному відділі державної реєстрації актів цивільного стану.
Бути вірним і люблячим чоловіком Марії.
Так.
Чи готова ви, Марія, бути ніжною, люблячою і дбайливою дружиною Сергію?
Рівненському руху 25. Чверть століття тому в одному з кінотеатрів Рівного місцеві рухівці провели установчу конференцію.
Це була величезна подія, яка руйнувала тодішні устої комуністичної системи.
Розпочнемо випуск із сумної інформації. Під час виконання бойових завдань у зоні АТО загинув рівнянин Ігор Волошин 1985 року народження. Як повідомила прес-служба Рівненської обласної державної адміністрації, служив Ігор Волошин в одному з батальйонів Дніпропетровщини. Автомеханіки батальйону оборони та обслуговування оперативного командування «Північ» продовжують ремонтувати техніку, яка буде відправлена в зону проведення антитерористичної операції. Саме від справності транспорту залежить вчасне підвезення резервів, боєприпасів та спорядження, яке необхідне частинам, що ведуть бойові дії. Як відбувається ремонт військової техніки, бачили наші журналісти.
Від цього військового КАМАЗа-заправника залежить боєздатність цілої автоколони. Донедавна на безвідмовність цієї вантажівки військові не розраховували. Тепер її водій гордо демонструє нові акумулятори. Завдяки благодійникам цей КАМАЗ справно возитиме паливо ще декілька років. Втім, інший транспорт батальйону охорони та обслуговування досі припадає пилом у гаражах.
Переозброєння так як такого не відбувалося, і потреба дуже велика. Тобто те, що було ще давним-давно, воно все не вічне, а нове воно дуже потрібне.
Тому що без акумуляторної батареї техніка просто-напросто не заведеться і не вийде.
Військові дякують благодійникам за сприяння українському війську. Вони просять підтримувати їх і надалі. Зокрема, у військовій частині бракує акумуляторів невеликої ємності, адже для перевезення військових тут використовують не лише вантажівки. Ця автівка допоможе вчасно доставити наших вояків та їхнє спорядження в райони виконання бойових завдань. Але спершу її слід привести до ладу. Саме цим займаються майстри ремонтного взводу. Останнім часом через події в країні їм доводиться докладати значно більше зусиль. За словами військових, після початку АТО техніку стали використовувати у 8 разів інтенсивніше. Інколи воякам доводиться безперервно долати шлях через всю країну. Вантажівки ще ніколи стільки не їздили, тож кількість поломок суттєво зросла. Насамперед страждають ресори та амортизатори. Наразі механіки відновлюють для рівненських хлопців на сході санітарні автомобілі.
Надаємо негайну допомогу 51-й механізованій бригаді. <clears throat> Було проведено дефектовку даних автомобілів. <clears throat> Зараз практично вони вже відновлені і після відновлення будуть відправлені в зону дій.
Всі поставлені завдання було виконано, підсумовує керівництво, але останнім часом все відчутніше бракує робочих рук, запчастин та витратних матеріалів. Наприклад, масло у рушіях міняють щомісяця, а майстри над технікою в боксах працюють і в позаробочий час.
Виконуючи свої завдання, я відчуваю те, що нам важко, але нам нікуди діватися, тому що люди, які там, їм воно ще більше потрібна наша робота. Там ми працюємо на них, а вони на нашу державу.
Тож особовий склад батальйону охорони та обслуговування розраховує на нову хвилю мобілізації. Тут обіцяють, гідно підготують кожного нового солдата.
Зважаючи на те, що є в частині військовослужбовці служби за контрактом, які проходили службу в миротворчих місіях, мають бойовий досвід, мають досвід експлуатації техніки в жарких умовах, ось, вони передають активно цей досвід.
Тепер бійці оперативного командування «Північ» готуються до чергової ротації. На заміну військовим на сході держави вирушать нові сили. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Військовослужбовці обласного батальйону територіальної оборони «Горинь», що нині перебувають на завданні у зоні АТО, повністю забезпечені бронежилетами. Про це повідомив заступник військового комісара області Микола Ковальчук. Днями з Гощанського району для бійців відправили дві вантажівки з допомогою. Зокрема, це продукти харчування та 81 бронежилет. Касок радянського зразка вистачає для всіх вояків батальйону, а от сучасних кевларових, які є міцнішими, ніде взяти. Тому військові просять про допомогу усіх небайдужих. Сучасний комплекс позашкільної освіти може незабаром з'явитися у Рівному по вулиці Чорновола. Цей заклад має об'єднати станції юних техніків, туристів та натуралістів. Архітектор Микола Шолудько сьогодні представив ескізний проект на розгляд депутатів облради. Ціна питання від 60 до 80 мільйонів гривень. Де обласні обранці планують взяти такі немалі кошти, дізнавався Роман Свирида.
Дірки у стелі, стіни, що осипаються, та неприємний запах цвілі. До цих кімнат жодна дитина не заходила вже декілька років. Причина – їхній аварійний стан. Як у принципі і всієї будівлі, де базуються одразу два комунальні заклади – обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді та станція юних туристів. Нині, часто навіть без електроенергії, тут перебуває лише адміністрація установ. А поки викладачі та вихованці закладів змушені проводити заняття де-інде.
Центр науково-технічної творчості учнівської молоді, станція юних туристів сьогодні перебувають в аварійних приміщеннях, експлуатація яких заборонена вже з 2005 року, по суті, є дефектні акти і вони просто закриті. Ми орендуємо приміщення де тільки можемо, по школах, по підвалах.
А це обласна станція юних натуралістів. Практично щомісяця тут відбуваються фестивалі юних біологів, лісівників, екологів, діють постійні виставки. Відвідавши усі три заклади, члени чотирьох постійних комісій облради дійшли одностайного рішення. З метою економії бюджетних коштів продати аварійну будівлю, а заклади перенести на базу станції юних натуралістів на вулиці Чорновола.
Ми будемо його продавати з тою метою, щоб за використані кошти побудувати на вулиці Чорновола, де ми маємо станцію юних натуралістів, там маємо 8 гектарів хорошої землі, там є одна частина зайнята спорудами, побудувати там класичну споруду, де розмістити всі наші установи, які займаються дитячою творчістю, дитячим туризмом.
Коли будуть відбуватися об'єднання, то зменшується кількість працівників, які обслуговують. Тому що бухгалтерію можна зробити одну, можна зробити багато речей, які оптимізують кількість працівників.
Архітектори уже представили ескізний проект нового комплексу позашкільної освіти. Загальна вартість будівництва приблизно 80 мільйонів гривень.
Це буде досить сучасний унікальний комплекс, який буде складатися із цих, як я вже сказав, трьох таких блоків. Це багатофункціональний комплекс. І в його складі будуть і навчальні приміщення, лабораторії, різні приміщення, які необхідні для кожного структурного підрозділу. Має бути така досить сучасна, унікальна будівля, аналогів таких поки що немає.
Крім того, члени постійних комісій пропонуватимуть сесії перенести обласну медичну бібліотеку у приміщення обласної універсальної наукової бібліотеки. Також депутати пропонують об'єднати в одну установу обласні бібліотеки для дітей та для молоді. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Місць, де можна святково відзначити укладання шлюбу, у Рівному побільшало. Крім міського будинку урочистих подій, від сьогодні по вулиці Короленка з'явилася ще й зала урочистих подій при районному відділі державної реєстрації актів цивільного стану. З її першими щасливими відвідувачами спілкувалась Ірина Михалевич.
У Рівненському районному відділі ДРАЦ святкові події не рідкість, але сьогодні особливий день – відкриття зали урочистих подій. Першу весільну церемонію тут проводять для Марії та Сергія. Пара вирішила не обмежуватись формальним підтвердженням шлюбу, а розділити цю мить з найдорожчими людьми. Хвилювання гостей наростає, коли обрядова староста задає ключове питання.
Бути вірним і люблячим чоловіком Марії.
Так.
Чи готова ви, Марія, бути ніжною, люблячою і дбайливою дружиною Сергію?
За кілька хвилин державний реєстратор підтверджує, в Україні на одну сім'ю стало більше.
Для нашої сім'ї день такий, от, який запам'ятається на все життя. І хотілося б, щоб він запам'ятався тільки з найкращої сторони.
Очень все здесь красиво. И встретили нас приятно очень. Я чуть не заплакала. Когда она говорила, она сама прослезилась, я видела. Я сама чуть не заплакала, стою, сдерживаюсь еле-еле.
Так як в Україні діє екстериторіальний принцип реєстрації шлюбу, то жителі районів часто ставали в чергу до міського будинку урочистих подій. Відкриття ще однієї святкової зали дозволить розвантажити графік роботи, переконані чиновники.
З врахуванням того, що в Рівному живе 240 тисяч і люди стоять в черзі по місяцю, по два, по три, в залежності від періоду року, тільки для того, щоб одружитися, наявність зала урочистих подій, ну, переоцінити неможливо.
За побажанням молодят в новій залі можуть організувати і живу музику, і фото чи відеозйомку. Щоправда, весільні розкоші коштуватимуть молодій сім'ї додаткових витрат. Незважаючи на це, відзначити укладання шлюбу по-святковому бажають 80% пар, що звертаються до міського будинку урочистих подій.
Урочиста реєстрація – це справа сугубо добровільна. Тому, якщо погоджуються, тільки тоді ми замовляємо обрядового старосту. І, відповідно, це сплачуються кошти і так далі. Тому що сама державна реєстрація проводиться тільки за сплатою державного мита.
Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
8,5 тисяч договорів оренди земель сільськогосподарського призначення зареєстровано з початку року на Рівненщині. Це майже вдвічі більше, ніж за весь минулий рік, розповідають в обласній реєстраційній службі. Кажуть, усе завдяки спрощеній процедурі. При цьому реєстратори визнають, у зв'язку з нововведеннями виникли і деякі нові проблеми. Про них вони розповіли Тетяні Климчук.
Починаючи з лютого, кількість паперів, необхідних для реєстрації договору оренди на землю, зменшилася. Так, наприклад, для пролонгації згаданого документа тепер достатньо подати лише примірник старого договору.
За минулий рік зареєстрували всі разом всього 4,5 тисячі договорів. Завдяки тому, що Спрощена процедура, нам стало легше і працювати стали більш організовано, тому що зареєстрували за перше півріччя 8,5 тисяч таких договорів.
Прискорює цей процес для орендаря і можливість подання всіх необхідних документів через пошту. Щоправда, на шляху реєстрації виникають інші проблеми.
Трапляються проблеми, пов'язані з тим, чи зареєстрована така земельна ділянка у Державному земельному кадастрі. Відповідно до вимог чинного законодавства та Земельного кодексу України передбачено, що державна реєстрація речових прав на земельні ділянки проводиться тільки тоді, коли зареєстрована сама земельна ділянка у Державному земельному кадастрі. Запити в Держземагентство скеровуйте, якщо ця земельна ділянка не зареєстрована в Державному земельному кадастрі.
А це збільшує документообіг та навантаження на реєстратора. Серед іншого, кажуть, в реєстраційній службі чимало документів, які надходять до них від представників сільськогосподарських підприємств, є непідготовленими для реєстрації договорів оренди.
Щоб те мито було поплачене, щоб договори були підписані, тому що дійсно великий відсоток поданих заяв, з ними працювати не можна.
Ускладнює роботу, розповідають у службі реєстрації, і недосконалий обмін даними між підрозділами Держземагентства, що призводить до несвоєчасного надання відповідей на запити. Втім, додають, у цьому напрямку вже спостерігаються покращення. Тож сподіваються, це питання незабаром взагалі зникне. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Рівненщина була однією з перших областей, де з'явився осередок Народного руху України. Організації, що ще в далекому 1989-му задекларувала боротьбу за державну незалежність, відродження української нації, відтворення історії українського народу і державності. Чверть століття тому, 22 липня, місцеві рухівці провели установчу конференцію. Як усе було у сюжеті Ірини Михалевич.
25 років тому у кінотеатрі, що носив тоді назву «Аврора», відбулась історична подія. На установчій конференції кількасот патріотів оголосили про створення Рівненської краєвої організації Народного руху України за перебудову. Головою організації було обрано будівельника Миколу Поровського.
Це була величезна подія, яка руйнувала тодішні устої комуністичної системи, подія, яка показувала всьому суспільству, всій громадськості Рівненщині не тільки, що є в Україні сили, є ті люди, які хочуть Україні щасливого майбутнього, хочуть збудувати самостійну соборну українську державу.
Рухівці ставили перед собою сміливі цілі. Вони прагнули до демократії, національного відродження та незалежності України. На той час навіть говорити про це було небезпечно. Іван Дем'янюк, який був одним із засновників організації, пригадує, наскільки мізерними здавались їх шанси на успіх.
В нас в області
Обласна організація Комуністичної партії нараховувала на той час 55 тисяч членів. Коли ми взялися за створення Народного руху України, то оце число, яке назвав Микола Іванович, 20 чоловік, членів оргкомітету, ну це, розумієте, це не те, що там миша і слон, це навіть менше.
Рівненщина стала однією з перших областей, де провели установчі збори. Загальноукраїнський з'їзд у Києві відбувся дещо пізніше, у вересні 1989 року. Тому святкуватимуть річницю створення Народного руху саме восени. В уряді вже спланували, як це робитимуть.
Буде видано ряд книжок, спогадів учасників установчого з'їзду народного руху. Буде випущена пам'ятна монета і пам'ятна марка.
А от у Рівному до цієї дати рухівці планують ініціювати перейменування однієї з вулиць міста на честь організації. Щоправда, про яку вулицю йдеться, поки невідомо. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Рівненська «Славія» вдруге поспіль потрапила до фіналу чемпіонату України з футболу серед ветеранів. Своє право поборотися за нагороди наша команда виборола у зональному турнірі, що пройшов у Рівному, випередивши представників Луцька та Тернополя. З подробицями Роман Свирида.
Черговий похід за золотими медалями чемпіонату України серед ветеранів розпочався для Славії у матчі проти абсолютного дебютанта турніру команди «Ветеран-Креатор» із Тернополя. Саме тернополяни відкрили рахунок у грі. Досвідчені Валерій Шипуков та Олег Кучер не порозумілися у простій ситуації, подарувавши м'яча суперникам. Помилкою зрештою скористався тернопільський ветеран Ігор Гуда, забивши ударом за меж карного майданчика. Відігратися рівняни зуміли ще до перерви, вирівняв цифри на табло Юрій Гриценко, який вміло використав подачу партнера від кутового прапорця. Втім, здобути бодай очко у грі із дебютантом Славія не зуміла. У другому таймі перед власними воротами грубо помилився вже інший ветеран рівненського клубу Роман Волох. А Володимир П'ятничко приніс сенсаційну перемогу тернополянам 2-1.
Не настроїлися на гру, а вже по ходу гри вже важко було перестроїтися. Так і вийшло.
Це кадри протистояння наступного ігрового дня між тернопільським клубом «Ветеран-Креатор» та луцьким «Ветеран Лучеськ». Тернополяни знову першими відкрили рахунок у матчі, втім у підсумку вистояти під натиском волинян не зуміли, поступившись 2-4.
Доля обидвох путівок до фінального етапу чемпіонату України вирішувалася у грі ветеранів Луцька та Славії. Рівнянам потрібно було перемагати суперника із різницею у щонайменше два м'ячі. І цього разу господарі поля із завданням впоралися. Ще у першому таймі долю матчу вирішили Вадим Васильєв та Віктор Пуц. Після перерви Андрій Паршиков довів рахунок до розгромного. Гол престижу лучани забили вже наприкінці зустрічі, у підсумку 3-1 на користь Славії.
Зіграли другу ігру хлопці добре, зібралися, зрозуміли, що треба тільки перемога, бо інший результат розцінювався як поразка для нас. В принципі, хлопці були всі в курсі, з яким результатом нам треба було постаратися виграти. В принципі, у нас все вийшло.
До вирішального етапу чемпіонату України серед ветеранів разом із рівненською «Славією» потрапив і волинський колектив «Ветеран Лучеськ». Імена ще двох учасників фіналу стануть відомі згодом. Роман Свирида, інформаційна програма «День».
Рівненський баскетболіст Сергій Ліщук ще щонайменше рік захищатиме кольори іспанської Валенсії. Новий контракт з клубом Сергій підписав у вівторок. Нагадаємо, за Валенсію Ліщук грав упродовж останніх 5 років. У її складі він двічі виграв Єврокубок, другий за престижністю континентальний клубний баскетбольний трофей. У новому ж сезоні Валенсія гратиме у найпрестижнішому клубному турнірі Старого світу Євролізі. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.